Я є людина. Я є особистість. Я є єдина і неповторна. Я є душа. Я є душа, яка несе свою місію на цій землі. Я є безкрайність, безмежність, безкінечність. Я є творець своєї реальності. Я тепло. Я світло. Я є дитина Бога. Я є любов. Любов – то є щастя. Я люблю світ, в якому живу. Я люблю час, в якому живу. Я народжена саме у тому місці і у той час за тих обставин, які важливі для мене та для росту і розвитку моєї душі. Я люблю свого чоловіка, своїх дітей, свою сім'ю, рідних, близьких і друзів. Я люблю місце, у якому я живу. Моя квартира чи дім – це найкраще місце для мене. Я почуваюся тут щасливою. Я люблю кожне місце на землі, куди я можу прийти, приїхати, де перебуваю якийсь час за обставинами. Кожне місце і кожен час, де я є, я люблю. Я люблю себе. Я люблю і приймаю усі свої переваги і недоліки. Я варта любові просто за правом народження на цій землі. Я люблю своє прекрасне тіло. Я люблю своє волосся, свої руки і ноги. Я люблю свій кожний пальчик просто тому, що вони бездоганні, і я вдячна їм, що вони в мене є. Я люблю свій животик і груди, бо таких точно більше ні у кого немає, і вдячна їм, що вони у мене саме такі.
Я люблю своє обличчя. Я люблю свої ясні очі. Я люблю свої усміхнені губи. Я люблю свій носик і вушка за їх неповторність. Я люблю свою шкіру і щиро вдячна їй за те, що вона мене оберігає від шкідливих впливів іззовні. Я люблю усі свої внутрішні органи і вдячна їм усім за їх бездоганну роботу. Я є єдина і неповторна дитина Бога, і я безмежно вдячна Йому за подароване мені життя. Всесвіт любить мене, і я відповідаю йому взаємністю. Я люблю себе та дозволяю. Я дозволяю собі бути різною. Я дозволяю собі виділятися. Я дозволяю собі бути щирою, відкритою, чесною з оточуючими мене людьми і, головне, із собою. Я дозволяю собі бути неефективною. Я дозволяю собі бути неідеальною. Я дозволяю собі бути злою, сердитою, безсилою. Я дозволяю собі увесь спектр емоцій. Я дозволяю собі бути різною. Я дозволяю собі бути турботливою, щедрою, веселою, цікавою, активною, задоволеною. Я люблю себе, я існую, я є творець свого життя. Я люблю себе та дозволяю собі бути щасливою. Я є любов, я варта любові у всіх її проявах. Зі мною добре всім, бо мені добре із собою. Я дозволяю собі не звертати уваги на думку про мене інших людей. Я дозволяю собі вчитися, розвиватися, пізнавати світ, пізнавати себе. Я дозволяю собі змінюватися кожного дня. Я дозволяю собі розширювати рамки своєї любові та свого щастя щодня.
З кожним днем я стаю все краще. Я стаю спокійніша, обізнаніша. Я стаю більш терпима до себе. З кожним днем я люблю себе все більше і більше, адже я того варта.